Кожен українець повинен і має знати українську мову, послуговуватися нею як в повсякденному житті, так і для отримання певних послуг в державних органах. І, звичайно, що ці прививання української мови до використання, до вивчення, вони закладаються, звичайно, в, саме в закладах загальної середньої освіти. І дійсно питання формування українства як такого, щоб наші діти, ми себе ідентифікували українцями, обов'язково, обов'язковим є знання і використання в повсякденному житті української мови. І то, вважаю, спільне завдання усіх від вчителів, від вихователів, від батьків. Кожен має вносити свою посильну, посильний вклад в те, щоб від малого до великого кожен українець знав, вмів і використовував українську мову в повсякденному житті.
Ми дуже чітко ідентифікуємо всю проблематику, яка стосується вживання, застосування української мови, у тому числі і в освітньому процесі. Ви, мабуть, знаєте, що окрім цього дослідження ми проводимо також це дослідження, яке ми сьогодні, результати якого ми сьогодні обговорюємо, це соціологічне дослідження, але ми також проводимо і тестування, тобто ми чітко знаємо, де є проблеми з українською мовою в освітньому процесі. І я сподіваюся, що сьогодні буде конструктивна дискусія, конструктивне обговорення тих результатів, які ми маємо і які ми вже четвертий рік поспіль досліджуємо. І вірю, що ми разом з вами, кожен на своєму місці, якщо ми зробимо те, що ми маємо робити, якщо ми будемо чітко виконувати те, що належить до наших посадових обов'язків, то ситуація буде змінюватися. Бо насправді ви, шановні колеги, це ті, хто е, маєте доступ до, до, до найціннішого, що має наша нація, до наших дітей, до їхнього розуму, до їхнього інтелекту, до їхнього виховання. Ви впливаєте на ці цінності, які ці діти будуть нести з собою через все життя.
Цьогорічне дослідження охопило більшу порівняно з попередніми роками кількість респондентів у містах, зокрема і в обласних центрах, які історично були осередками двомовності. Сьогодні загальна тенденція по країні – це, на жаль, зменшення показника українськомовної ідентичності. У багатьох сферах суспільного життя спостерігається російськомовність. Але саме в-, завдяки цьому велика надія у нас на освітян і на сферу освіти, тому що мовою освітнього процесу є виключно державна мова, що регламентується законом України про забезпечення функціонування української мови як державної, також Закону України про освіту, Закону України про повну загальну середню освіту. Значна кількість учнів в освітньому середовищі застосовують сьогодні російську мову. Тому необхідно вживати виховні, роз'яснювальні, мотиваційні та інші заходу, заходи впливу. Також відповідно до листа Міністерства освіти і науки, педагогічні, науково-педагогічні та наукові працівники зобов'язані виховувати у здобувачів освіти повагу до державної мови, до державних символів, а також до національних, історичних та культурних цінностей України. Тому надзвичайно важливим сьогодні є завдання щодо утвердження української мови як елемента національної безпеки та лінгвального інтегратора всього українського суспільства.
На основі аналізу анкет учасників освітнього процесу е, анкетування проходили батьки, вчителі і е, учні закладів загальної середньої освіти. Можна зробити висновок, що процес забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі в закладах загальної середньої освіти має як позитивні, так і, на жаль, негативні тенденції. Серед негативних тенденцій ми можемо зазначити, що є зменшення частки батьків, які спілкуються виключно українською мовою у формальних і неформальних відносинах, тобто у, на роботі і в родині. Крім того, серед негативних тенденцій є те, що два відсотки учнів-учениць зазначили про збільшення використання ними російської мови. Крім того, прослідковується зниження мотивації щодо покращення рівня володіння українською мовою. І також відбувається зменшення частки здобувачів освіти, які вважають, що мова в інтернеті має значення. До позитивних тенденцій, що ми можемо віднести? В першу чергу це те, що в нас українська мова якраз в регіоні Північ домінує в освітньому процесі. Про це відзначили сто відсотків всіх респондентів.